У місті Володимир знайшли ніж вікінгів, який датується 11 століттям. Археологи припускають, він належав поважному воїну, варягу, який прибув разом із сином князя Володимира, коли той вирушив на Волинь правити від імені батька. Коли Великий київський князь послав свого сина на княжіння у Володимир, уводчину на Володимир, то він з ним дав такий загін. Зарягів, найманців, які мали забезпечувати охорону князю, які скоріше за все займалися збором податків. Ножа знайшли під час археологічних досліджень ще весною 2023 року. Як розповів директор державного заповідника Віктор Баюк, знахідка справді унікальна: бронзова ракоятка, металеве лезо, майстерне литво на ножі руни, зображення у тваринному та антропоморфному стилях. Ніж, виконаний якісно із дороговартісного матеріалу, вочевидь, належав поважному воїну. Це дуже цікавий артефакт. Орієнтовно він був в об'єкті 11 століття. Це такий бронзовий ніж з металевим з металевим лезом. І він дуже гарно такий вилитий рунами там різними зображеннями: тваринний е стиль, е антрополюдський стиль, там достатньо цікаві такі зображення на ньому. Крім того, Волинська археологічна експедиція завершила перший етап досліджень на території посаду літописного Володимира в урочищі Апостольщина. У процесі польових робіт команда археологів дослідила чималий культурний шар. Під час розкопок вдалося віднайти понад тисячу різноманітних стародавніх предметів.